Мантра від UCare для тих, хто шукає натхнення. Я вдихаю повітря і нічого, порожньо. Як в гаманці за два дні до зарплати. Я приймаю, що натхнення як Wi-Fi в поїзді. Обіцяли, що буде, але ловить тільки тоді, коли треба вже виходити. Вже професійні портали. В душі, у вбиральні в другій годині ночі. Коли готую їсти та прибираю. Проте прибираю я дуже рідко. Кажуть, ще коли на пробіжці або гуляєш з собакою, натхнення тебе навідує. Але мене не люблять біг та собаки. Але обов'язково портал відкривається там, де незручно писати, нема ручки й телефона. Я вбираю Т З та референси, а видаю список справ на завтра. Бо саме завтра я точно все зроблю. Точно. Ну, або післязавтра. Ну добре, може, з понеділка. Я впевнюю, що натхнення не живе у Pinterest, TikTok чи цитатах «будь собою». Воно мешкає десь між третьою чашкою кави і кризою особистості. Pinterest і TikTok – це не натхнення, це наркотик для тих, хто боїться власних ідей. Я знаю, що натхнення не приходить, коли його кличуть. Воно як кіт, ігнорує, поки не почнеш працювати над чимось іншим. І тоді лягає на клавіатуру. Я наповнююсь вірою, що ось-ось з'явиться щось геніальне. І видаю сміх, бо геніальне з'явилося, але в коментарях до мемів, а не в моїй роботі. Я чув, що генії працюють в хаосі. Фух, добре. Я попрацював над тим, щоб мій стіл виглядав як сюрреалістична інсталяція. Психолог говорить, що я можу прогавити шедевр, тому радить ділитися всім, що приходить. Може, я не створив шедевр сьогодні, але вже придумав афоризм. Натхнення – це коли прокрастинація виглядає естетично. Я вдихаю це все і видихаю, що виходить. І одного разу це точно буде щось геніальне.